Відремонтували і знову зламався. І так протягом 3 років, розповідають про свій ліфт мешканці 10-поверхівки за адресою Олександра Бідного, 13.
По-моему, там щось пытались вроде бы делать. Вот, він трошки поробив и опять выключился. И все, и мертвая точка. Вот, никто не, ну, позвонили, а лифт поставлен на ремонт.
На сьомому поверсі разом із родиною мешкає Дмитро. Каже, коли ліфт не працює, це купа незручностей. Дитина трирічна маленька, постійно тягнути сумки. А за мешканців поверхів вище взагалі говорити страшно. Старенькі люди не можуть навіть вийти на вулицю.
Дитині 3 роки. От, буває, що як забираю з садика, то там сумки, от, там, ну, то з садика речі забираю, ну і дитину несу на собі, от, все незручності.
Місцеві скаржаться, майже 2 місяці піднімалися у квартири пішки. І от радість, під кінець минулого тижня підйомник нарешті запрацював. І то завдяки погрозам сусідки у бік комунальників, говорить мешканка будинку Людмила Морозова.
Если вы не сделаете, день-два даю вам, не сделаете лифт, то значит, все здесь будет пресса, здесь будут все. Я вам такую славу сделаю, что, кажу, вам мало не покажется. Ну и прибежали, буквально на следующий день лифт сделали.
Та люди хвилюються, чи надовго запрацював їхній ліфт.
Працює з минулого тижня, а наскільки довго, невідомо. Як він буде довго працювати, ну, питання часу. Така робота по даному ліфту ведеться з 23-го року. Його зремонтують, попрацює місяць, полтора-два, знову стоїть. Ризик завжди є там застрять. Хоч зв'язок в ліфті є, якщо навіть застряну, то хоч можна позвонити.
У прес-службі Полтавської міськради повідомили, причиною зупинки ліфту був вихід з ладу плати керування. Це серйозна технічна несправність, тому на її усунення знадобився час.